Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на день народження для дівчинки на п'ять років. Фотозона буде у стилі патруля. Я вже на локації, зараз чекаю, доки можна буде ставити фотозону, тому що я приїхала і розраховувала на один зал. Тут можна приїхати в будь-який час. От. А виявилося, що зал буде на першому поверсі, зараз там сніданки, мені треба почекати, доки можна буде ставити фотозону. І ще один момент, на першому поверсі трошки низька стеля. І я розраховувала, що це буде другий поверх, і тут стелі дуже високі, тож можна ставити таку <laughs> величезну фотозону. А от на першому маю сумніви, чи стане мій каркас. Ну, якщо що, я не дуже далеко від складу, тож я в будь-який момент можу поїхати взяти інший каркас. Але хотілося б просто таку, ну, гарну фотозону, високу, щоб став і зробив гарні фото. Сподіваюсь, що в мене каркас стане так, як я планую. І подумаю вже, як зробити гірлянду. Напевно, її трошки буду робити нижче, а не на гору, на каркас, тому що сам каркас два п'ятдесят і плюс ще кульки. Така висота точно не пройде в цьому залі, тож гірлянду, напевно, буду трошки опускати. Ну, словом, все ви побачите це у відео. Не забудьте підписатись на канал. А я йду працювати, зараз буду все переносити в зал. Зібрали вже каркаси. Сьогодні використовую дві арочки. У мене тут ширина метр і ширина метр двадцять. І каркасики дуже зручні, до речі, легко збирати, легко розбирати. І на цю меншу арочку я змонтувала паєтку. Це паєтка у мене нуль вісім сантиметрів, самі паєточки. Вона виглядає. І на неї зараз по периметру я хочу зробити неон. Неон закріпила, тепер буду кріпити написи. Такі лапки — це Д В П і пінопласт, і це друк на П В Х, і самі написи із пінопласту. Показую, як це все виглядає позаду. Все в мене тримається на магнітиках. Паєтку я також закріпила на магніти дуже швидко і зручно. Тепер буду збирати гірлянду. Використовую кульки макарунс різного діаметру. Спочатку я складаю гірлянду із кульок дванадцять дюймів.
Вони у мене зв'язані по дві штучки, і просто перекручую стрічку і складаю таким чином таку гірлянду. Тепер її просто закріплюю на каркас. Ну, тут е, досить легкий монтаж, можна просто прив'язати до каркасу. І тепер я буду цю гірлянду розширювати. Для цього мені знадобляться кульки п'ять дюймів, великі кульки гіганти, кульки дванадцять дюймів. Фігурки я поставила просто на кульки. Для того, щоб не падали, я під низом прив'язала кульку з водою, щоб кульки тримали рівновагу. Ну і тепер просто доповнюю цю гірлянду. Самі кульки великі і маленькі у мене тримаються на шедемках. Я просто прив'язую до основної гірлянди ці кульки. І така краса у мене вийшла. Ставила прожектор, включила неончик. І нагадую, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркасики, паєточку, магнітики, написи, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.